Rental Steel Corporation представляє. Сьогодні виготовляємо планочку торцеву для бітумної черепиці. Ось вона виглядає отак от в торце. Оця штучка нам потрібна, це отбойничок для того, щоб у нас по стіні не затікала вода. Коли буде пристиковуватися до е, покрівлі і стіни наша бітумна черепиця. Тобто бітумна черепиця лягає зверху, вода відталкується і під кутом вона стікає. Оцей буртик не дає затікання води по стіні. Зараз ми продемонструємо, як зробити цю планочку. Дивіться, ми маємо одразу розміщений шаблон. У нас є внутрішні кути і зовнішні кути. Спочатку ми розпочинаємо із завальцовочки. Перевертаємо на сторону надріза, відгинаємо капельничок під сорок п'ять градусів. Потім повертаємось до нашого зовнішнього кута, наша відмітка. А хто ж її зробив? Ніхто її не зробив. Став на паузу. Так, продовжуємо по нашим відміточкам. Відгинаємо десь градусів сімдесят. Перевертаємо на внутрішню сторону і відгинаємо нашу двадцятку. На нашому станочку на даному ми відгинаємо двадцяточку якраз до упора. Це у нас вийде сто вісімдесят градусів. І отримуємо ось таку торцеву планочку для бітумної черепиці. Користуйтесь!